Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Ну що, це сталося? А сталося те, що, вочевидь, не все так тепло і приємно у взаємовідносинах та фактично тому рівні дипломатії, яка склалася між Трампом та Путіним. Отже, що це виходить? Трамп та Путін посваряться? І Трамп злий на Путіна. Про це повідомляє Clash Reports, видання ен бі сі, телеканал ен бі сі News. Журналістка провідна цього каналу розказала про те, що вона дізналася від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про те, що американський лідер розлютився на Путіна і чітко бачить, що російський диктатор затягує перемовний процес і процес досягнення режиму припинення вогню та обіцяє ввести потужні пекельні санкції проти нафтопереробки російської і нафтового комплексу. Це означає, що, як сказав Трамп, що будь-хто, хто купує товари, хто купує нафту у Росії, не зможе нічого купувати та продати США. Ну ось так, за американські долари. Це дійсно удар. І про що це свідчить? Ну, по-перше, це свідчить про те, що ми бачимо, США готові застосувати елементи тиску проти Росії, проти Кремля, і це добра ознака. Тобто, нарешті ми почули те, на що так довго сподівалися, що як можна терпіти всі ці вихідки Путіна. І Путін кидає тінь на Дональда Трампа і кидає тінь на Сполучені Штати Америки, ну як фактично лідера і державу, яка підтримує все те, що відбувається. Адже треба розуміти, що Україна вийшла з конструктивною позицією і пропозицією про припинення вогню, повного та всеосяжного і безумовного. І ця стратегія, вочевидь, працює в тому сенсі, що ми продемонстрували щирість прагнення, розуміючи, що Росія може на це не піти, затягувати процес, і це може роздратувати президента США Дональда Трампа. Звичайно, для нас не знімаються ризики, тому що ризики для нас є так само, адже США будуть чекати підписання угоди про спільний доступ до рідкоземельних мінералів і про корисні копалини, яку ми все ж таки, я сподіваюся, підпишемо, звичайно, на більш вигідних для України умовах, як зазначає президент України Володимир Зеленський, що мають бути умови для України. Це дуже важливо. Але все ж таки маємо підписати, тому що від цього залежить подальша підтримка США і фактично подальший гнів, в тому числі на Путіна. Це теж треба розуміти, що ми повинні зберегти ось той стратегічний діалог, який є, він налагоджується з американцями, і він іде поступово нам на користь. Це ми зараз спостерігаємо. А для того, щоб це все зберегти і цим всім дорожити, і не допустити зараз обвалу, угоду треба буде все ж таки, вочевидь, підписувати. Але Що означає а, взагалі заява Трампа? Вона звучить таким чином, що а, Путін знає, що я злий, а, але у нас з ним хороші відносини, і зло швидко розвіюється, якщо Путін зробить правильні речі. І він заявив, що тарифи проти Росії будуть введені протягом місяця, якщо не буде припинення вогню. Тобто Трамп поставив Путіну ультиматум, це треба так і називати. Фактично протягом місяця треба досягти припинення вогню, тому що цього варто було би досягти до Великодня, як зазначало вже не одне американське медіа і західні ЗМІ загалом, про те, що саме до Великодня є позиція цього досягти. І тепер, звичайно, що в цій ситуації, в цій конфігурації для нас важливо, що в першу чергу задіюється і застосовується тиск проти Росії. А цей тиск не проти України. Для нас це вже позитивний сигнал, і це добре. І, власне кажучи, єдине що? Єдине що це той факт, що при цьому ми не чуємо про додаткові обсяги допомоги для України, взагалі про майбутнє військової допомоги і підтримки такої потрібної нам зараз. Вона дуже важлива. При тому ми бачимо, що з'являються публікації розслідування в виданні The New York Times, величезна стаття, журналістське недільне розслідування, в якому йдеться про багато речей того, як Сполучені Штати Америки були долучені фактично і, ймовірно, допомагали а, Україні. Єдине, що прикро, дуже прикро і сумом читаєш, коли є, знаєте, ось таке речення авторів публікації про те, що, мовляв, фактично Україна – це є продовження проксі війни, яка була між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом в В'єтнамі, в Афганістані, в інших країнах, і от тепер Україна. Тільки тепер не проти ес ер ес ер, а проти Росії. Надзвичайно неприємно читати такі порівняння, тому що Україна бореться за свою свободу, за свій народ, за право існувати. Ми не є проксі і ми не є інструментом, і не потрібно нас використовувати. Це точно ясно і чітко зрозуміло. Абсолютно. Тому а, це неприємно читати, але про таке пишуть. Матеріал величезний, і там йдеться про багато речей, як американці нам допомагали і які труднощі при цьому виникали. Я думаю, що такий е, історичний екскурс, він виник недаремно, він теж виник з певних підстав, яких, я думаю, що ми побачимо розгортання цієї ситуації і подальший її перебіг в найближчому майбутньому. І тут, повірте, все стане на свої місця, нам все стане зрозуміло, з якою метою, для чого, коли і як це здійснювалось, і чи матиме ця історія, це розслідування безпосередньо продовження. Повертаючись до ситуації, яка складається довкола нас, очевидно, що це чи не вперше, коли США чинять тиск на Росію. Дійсно, ми цього чекали. Росія порушує режим припинення вогню в енергетиці, Росія б'є по цивільних об'єктах, Росія вчиняє акти терору проти цивільного населення, і Росія фактично нехтує усіма домовленостями, що були досягнуті в Саудівській Аравії між російською та американськими делегаціями. І, вочевидь, звичайно, на це має бути реакція, і за це має бути притягнення до відповідальності. І зараз Трамп посилає перший такий сигнал. Тепер чекаємо реакції від Путіна, якою вона буде. Що ж буде відбуватися далі? Чи буде зростати конфліктність, чи буде Путін йти далі на ескалацію? А я думаю, що він ще піде на те, щоб продовжувати терор і буде запускати дрони, шахеди будуть летіти, Росія буде це робити. Він все ж таки спробує випробувати подальше терпіння Трампа, до чого він піде, і спробує перевірити, чи не зміниться позиція Трампа по відношенню щодо тиску на Росію і запровадження додаткових санкцій на тиск щодо України і проти України. І Путін буде затягувати час, тому що він буде чекати, чи підпише Україна угоду про доступ до рідкоземельних мінералів, до корисних копалин, і буде це ставити фактично порівняння, тому що Путін розраховує на те, що Україна може не підписати, і це призведе до того, що позиція Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України може різко змінитися. На це є розрахунок російського диктатора сьогодні. Ось в що він ставить, скажімо так, рамки, і чому він ще може затягувати час і не зважати ось на цей фактично ультиматум Трампа, на лють американського президента, як сам говорить фактично зараз очільник Білого дому США про те, що він розлютився, і на це дійсно може не зважати поки що Путін. Тобто він буде чекати, а яка буде ситуація? От я зараз ще завдам удари, от я почекаю. А як Україна піде на підписання угоди про корисні копалини чи не піде? Якою буде реакція Штатів? Які умови будуть при цьому висуватися? Можливо, позиція Трампа буде дещо змінюватися і в бік того, щоб тиснути на Україну. Ось на це на сьогоднішній день є в тому числі розрахунки Путіна. Таким чином він буде намагатися діяти. Ми повинні бути готові до цього. Тому для нас дуже важливо ось цей стратегічний вектор, який зараз зайняла Україна і достатньо правильно, який полягає в тому, що ми продемонстрували щирість і прагнення досягти дійсно режиму припинення вогню, при цьому не виставляючи жодних умов, на відміну від Путіна, щоби цей стратегічний задум провести наступною лінією між ось цими перешкодами Сцілою і Харібдою, які нас будуть чекати на цьому шляху. І ось зараз надзвичайно важливо втриматися, діяти конструктивно, запропонувати пропозиції до угоди, відповідно такі, як нас би влаштовували, максимально намагатися, щоб Сполучені Штати Америки на це пішли, і при цьому, щоб тиск був на Росію. От зараз побачимо, зараз багато в чому настає момент істини, чи ну все ж таки обрушить Дональд Трамп ось цей свій праведний гнів на Путіна і яку це буде мати форму. Нам би, звичайно, хотілося, щоб цей максимальний гнів був найтаким, ну знаєте, найпотужнішим і найжорсткішим, на який тільки заслужив Путін. Тому побачимо, як буде ситуація розвиватися в майбутньому, я ж вас буду інформувати. Ну, а ви, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залиште ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, наскільки цей гнів і ця лють Трампа продовжиться, і залишайтесь на каналі. Бережіть себе, слава Україні!